Існує два типи нагадування про подію: це в Google календарі, це сповіщення або лист на електронну пошту. Коли ви додаєте подію через Gmail, вам автоматично додається саме сповіщення і, як бачите, двадцять хвилин. Але багато хто не знає, як його змінити і налаштувати під себе той варіант, який вам зручніше. Давайте покажу, як. При цьому вам не потрібно виходити в інше вікно і там саме в вкладці Google календаря це налаштовувати, що звично. Переходимо «Налаштувати» і саме тут обираємо тип сповіщення або електронна пошта. Натискаємо «Готово». Якщо вам потрібно додати ще одне сповіщення, і це може бути інший тип, знов налаштувати сповіщення, обираєте час необхідний і готово. Для видалення натискаємо «Видаляємо». Для зміни також все дуже просто. Якщо взагалі потрібно видалити всі сповіщення, але не забудьте про свою подію, видаляєте. Зберігаєте або налаштовуєте так, як вам потрібно, користуйтесь зручно, швидко.